Так що все переробляється до максимуму. Мінімум відходів, максимум користі. Це ми ще не переробляли, але будемо. Сумка функціональна теж влазить і гаманець. Все в мене через тестовий мій гаманець. Якщо влазить, то хороша сумка. Це не тільки креативно, а це функціонально. Ну, я користувач всіх виробів, які в нас є. Ну, тобто і поясні сумки я ношу, і чохли для ноутбуків я, щоб не дряпатися, ношу. Ну, і пасує по кольорах. Потім їх прають та сушать. Вироби вже в чистому вигляді шиються. Блокнот, у якого з ПВХ банеру зроблена обкладинка, а внутрішня частина – це в нас перероблена макулатура, і воно настільки многофункціональне, що сама та внутрішня частина, коли вона буде пописана, вона змінна, і може й той блок змінюватися, і вона буде користуватися це довгі роки. Все використовуємо. В нас навіть якісь дуже дрібненькі шматочки на блискавки причіпляємо. Щоб ви розуміли, ото коли в нас 50 прильотів, в ту суботу, ото я їй пишу, ми будемо йти знімати? Вона пише, звісно, йдемо. Ну, тобто ніч ніхто не спав, всі слухали ті бабахи, і в 12-й годині ми вийшли і пішли знімати, і поназнімали. Нам казали 5 років тому, що це нікому не потрібно. В 22-му році, коли війна почалася, сказали, що не на часі. Але вода камінь точить, ми прийдемо всі до цього.